І сьогодні, звичайно, що номінальні господарі не будуть фаворитом зустрічі через те, що протистоїть їм лідер. Одна лише нічия з Інгульцем. Передача назад, Рубчинський. Навіс до штрафного майданчика. Довбик! М'яч зупиняє перед воротами, але не забиває. Ще один шанс. Не зупинив. Ось ця атака. Рубчинський ліворуч зіграв, виконав навіс до штрафного майданчика Амаш. Довбик не найкращим чином зіграв, ні все ж таки Різник. Когут. Довбик в штрафному майданчику правою ногою пробиває. Довбик! Помиляється Різник і Пихальонок проштовхує м'яч в порожні ворота. Добіг до кінця. Півзахисник Дніпра 1. Довбик пробив, Довбик прорізав все, що четверте в сезоні Пихальонок визначається. Когут зіграв на Довбика. Той під праву ногу, що не вірили захисники, і мав, звичайно, впоратися з цим ударом Дмитро Різник. Непогана спроба, але пропустив під ногою голкіпер. М'яч ще не летів в ворота, тому це 100% гол Пихальонка. Виконує передачу Пихальонок. Закидання до штрафного майданчика. Довбик пробиває в перекладину, влучає Артем Довбик. Забирає м'яч до рук Різник. Навіс до штрафного майданчика. Є удар. Зайков влучає. Боротьба за виживання. Власне. Передача до штрафного майданчика. Різник вибиває м'яч перед собою, а потім рятує команду після удару Назанка. Ще одна спроба. Танчик б'є вище. Ось цей пас у виконанні захисника Дніпра 1. І Різник відбив на суперника. М'яч стрибнув перед воротарем. Він зіграв не найкращим чином, але потім врятував. Сам врятував команду. Юрченко подає. Удар і гол! Що сталося? Що сталося з Дніпром 1 в цьому епізоді? Незадоволений Артем Довбик діями Макса Валефа, який зіграв на виході. Ось передача і Розстрілює Кравець ворота суперника. Так, можуть бути запитання до Валефа. М'яч дуже близько до нього летів. Але помітно, що бразильський голкіпер розраховував на партнерів, які мають зіграти в цьому. Сваток вибиває не точно. Павлюк на підбиранні. Відпускає м'яч Павлюк, але атака продовжується. Юрченко. Чалядін пробиває! Валеф на місці. Не пройшла передача. Був задалеко. Він не підтримав цю атаку настільки, щоб опинитися в штрафному майданчику та пробити. Олійник. Олійник йде далі. Передачу низом виконує. Удар Степанюка. Валеф на місці. Ось він шанс Ворскли на 80 Пердута. Олійник ефектно. Пердута може виконувати передачу до штрафного майданчика. Він проштовхує далі. Пердута в штрафному. Пас під удар. Чи буде цей удар? Є удар! І Валеф на місці. Є добивання. Валеф на місці. Ще продовжується атака Ворскли. Положення поза грою у Феліпе. Олійник. Чудова передача на Пердуту. Як розібрався Пердута в цьому епізоді. Пройшов він Сарапія. Пас під удар виконує. Два дотики на підготовку. Підбирання дуже важливе. За Дніпром 1 залишається. Піхальонок. Піхальонок передачу виконує на Довбика. Ударна позиція. Піхальонок б'є! І м'яч влучає в штангу. Четвертої, останньої доданої хвилини до цієї зустрічі пробиває Піхальонок після передачі з Довбика. Після того, як він обігрався з Довбиком. Чудовий удар лівою ногою в виконанні восьмого номера Дніпра 1. І це могла бути перемога. Останнім ударом. Але в штангу влучає гравець збірної України. І тому нічия. Ось така розв'язка в цій зустрічі могло бути наддраматично. А так, Дніпро 1.